Відбувся масштабний обмін ув'язнених Росією і Білоруссю з одного боку та західними країнами з іншого. Серед звільнених репортер Wall Street Journal Еван Гершкович, американський морський піхотинець Пол Вілан, німецький найманець Ріко Крігер, який перебував у в'язниці в Білорусі, російський опозиційний політик Ілля Яшин, а також журналістка Радіо Свободи Алсу Курмашева. Серед тих, кого Захід передав Росії, російський кілер Вадим Красіков, подружжя шпигунів Артем та Ганна Дульцеві, яких засудили у Словенії, та інші. З літака у США звільнених особисто зустріли президент Джо Байден та віце-президентка Камала Гарріс та їхні рідні.
Evan just got out first. This is a moment when Evan comes out and gives a big hug to the president and the vice president. And
Репортера The Wall Street Journal Евана Гершковича засудили в Росії до 16 років колонії суворого режиму за хибним обвинувачуванням у шпигунстві. Слідство заявило, що він нібито збирав секретні відомості щодо діяльності підприємства у Свердловській області за завданням ЦРУ. Колишнього морпіха Пола Вілана затримали у грудні 2018 року і засудили на 16 років у червні 2020 року, також за звинувачуванням у шпигунстві, хибному, як заявляє сам Вілан та американська влада. Журналістку Радіо Свобода затримали у жовтні 2023 року. І якщо Заходу передали незаконно засуджених журналістів, морпіха, опозиціонерів, то Росія захотіла повернути злочинців та вбивць, як от Вадима Красикова, агента ФСБ, засудженого до довічного ув'язнення за замовне вбивство на території Німеччини. Зазначу, цей обмін став найбільшим часів холодної війни, якщо не брати до уваги обміни між Росією та Україною.